Вітаю, мене звати Соколова Дарина, і я навчаюся на курсі SMM-спеціаліст від Genius Space. Я студентка-медик. Університет навчив мене, що потрібно цінувати свій час і не відкладати усі свої бажання на потім. Тому я вирішила поєднати медицину та SMM. І це виявилось цілком реально. Що привело мене на цей курс? Напевно, те, що я хотіла навчитись вести соціальні мережі грамотно, не інтуїтивно, а більш стратегічно. Мене приваблює творча складова цієї професії, а ще можливість поєднувати SMM із навчанням та основною діяльністю. Це був мій крок до нових можливостей та самореалізації. До курсу мої знання були майже на нулі, розумілися лише в базовій роботі соціальних мереж. Поки що моя професійна діяльність у сфері SMM ще формується, але я вже встигла отримати декілька запитів про ведення соціальних мереж від знайомих. З'явилося розуміння, як працює стратегія, як правильно аналізувати конкурентів та цільову аудиторію, як складати контент-план і запускати рекламну кампанію. Моєю точкою А це було мінімальні знання взагалі у сфері SMM та соціальних мереж, а також нуль замовлень. Моєю точкою Б є декілька пропозицій на ведення соціальних мереж і впевнені кроки до перших великих клієнтів. Але я планую розвиватися далі та вийти на стабільний дохід. Після курсу я розумію алгоритми, аналітику, вмію створювати контент-план, вмію працювати з воронками та запускати рекламу. Щось було більш складним, щось легшим. Для мене, наприклад, рекламні інструменти були найважчою темою на курсі, але завдяки чітким відеоурокам і підтримці в чатах я змогла в них розібратися. Формат навчання мені дуже сподобався. Це як гнучкий графік, який дозволяє поєднувати між собою навчання на SMM, так і навчання в університеті. Дедлайни – це просто великий плюс. Вони дуже тримали мене в тонусі та не давали якби змоги не зробити якісь завдання або не виконати їх. Найбільше, напевно, мені сподобалась подача матеріалу. Все вчасно, структуровано та дуже зрозуміло. Спікери – це моя любов. <laughs> Координатори та чати також дуже круті. Хоча я не дуже часто зверталася в підтримку чи по допомогу на курсі, але коли зверталася, моментально отримувала відповідь.
Поки ні, моя сфера діяльності не змінилася. SMM – це для мене як додатковий skill, який я вже активно використовую в університетських проєктах, і планую надалі розвиватися у цій сфері. Насправді я сумнівалася лише в собі, чи зможу поєднувати навчання разом з новою професією. А Genius Space я довіряю ще з 2022 року, тому у якості навчання я не сумнівалася. Якщо чесно, не боятися. Страх – це перешкода, яка не дає розвиватися далі. Це головна причина, чому мрії не здійснюються. А Genius Space – це в моєму випадку не тільки про SMM. Це про віру в себе, в нові горизонти і в професійну свободу. Тому, якщо ви вагаєтеся, чи йти на курс, чи не йти на курс, моя вам порада – обов'язково йти.